І знову про тебе, живого, а не мертвого Тараса, адже слово не гине, а Шевченкове слово – це народ, який живе вічно.
Щороку наша бібліотека імені Маркіяна Шашкевича в вересні місяці вшановує день народження Великого Кобзаря. Сьогоднішнє свято найвеличніше, адже тому що найвеличніша дата – двісті років від дня народження великого українця, нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. І, звичайно, це символічно, що у стінах бібліотеки, де знаходяться його твори, його книги, де його твори читаються, звучить сьогодні слово Шевченка. І, власне, з уст молоді.
Віщі слова Шевченкового заповіту перекладені сто п'ятдесятьма різними мовами. Вихованці другої школи прочитали Кобзареве «Як умру, то поховайте» десятьма мовами. Більше того, заповіт пролунав російською.
Юнацький відділ Центральної бібліотеки співпрацює із міськими школами міста Стрия і старшокла-, безпосередньо старшокласниками. І в даному випадку ми, щоб вшанувати пам'ять нашого великого пророка, генія Тараса Шевченка, вирішили вивчити заповіт мовами світу.
Ось ці дівчата та хлопці зізнаються, перше ніж приступити до вивчення Шевченкового твору, консультувалися з педагогами своєї школи, працювали над вимовою. Школярка Наталя декламувала твір українського просвітителя болгарською.
Нею легко було вивчити, звичайно, брала поради у знайомих, які знали цю мову, але мені сподобалось.
Втім, інші учні зізнаються, що Шевченкове слово найкраще звучить українською рідною мовою.
І тому, напевно, жодною мовою так не вдасться передати ті відтінки, ті барви взагалі поезії. І, але все ж таки мені здається, що е, саме такі твори, е, як твори Тараса Шевченка, вони варті того, щоб їх перекладати на різні мови, і м, вони, вони надзвичайно цінні, і, напевно, кожною мовою це буде нести щось своє.
По-своєму дуже особливо та надзвичайно душевно ця талановита стриянка проспівала відому Тарасову думку. Кожен наступний куплет і навіть слово Оксана діставала з глибоких душевних схованок.
Найду я пригорнуся, на серці залину. Тоді хвиле неси з милим, куди вітер віє, коли ж милий.
А це ще одна виконавиця, яскраве дівча в барвистій одежині своїм дзвінким голосочком передавало Кобзареву думку. Хлопці та дівчата зі Стрийського аграрного коледжу читачам та відвідувачам бібліотеки подарували низку творів Шевченка та про Шевченка. Наостанок їхні голоси об'єдналися та видали Тарасів заповіт.
Хтось скаже, нова доба нового прагне слова. Не вірте, пророчі, істинні слова українського світоча зцілюють душі малого і великого українця. Творчість Тараса Григоровича.